Білоцерківські рятувальники днями отримали два нових пожежних автомобіля, аби швидше та якісніше виконувати різного роду задачі по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
От, сучасний, юркий, удобний автомобіль, комфортний для рятівників, в першу чергу, комфортний яким чином, тобто якийсь даже взяти зимний час виїзду, є автономне опалення. Вот. Удобно по висоті, удобний по висоті автомобіль, також по комплектації також так само удобний.
Автомобілі укомплектовані не лише драбинами чи насосом із пожежними рукавами, але й необхідним додатковим обладнанням, як то деблокатори, болгарки тощо. Корисне навантаження води та інших сумішей для пожежогасіння – 3 тони. Автівки закуплені коштом обласного бюджету та вартували платникам податків по 11 мільйонів гривень кожна.
Все зроблено для того, щоб рятівники чітко і без всяких проблем виконували свої задачі на пожежах, на ДТП, на інших надзвичайних ситуаціях.
А надзвичайних ситуацій, на жаль, вистачає. Останнім часом побільшало випадків травмування та завдання іншої шкоди здоров'ю через неправильне використання так званих альтернативних джерел живлення і обігріву.
У зв'язку з тим, що на нашій території нашої країни почастішали випадки саме завдяки тому, що люди нехтують правилами безпеки, трагічні випадки, тому ми проводимо такі рейдові відпрацювання, нагадуємо громадянам, щоб вони дотримувались правил безпеки і безпечно експлуатували різні джерела живлення.
У ході відпрацювань білоцерківці отримали вичерпні відповіді на питання, як правильно та безпечно користуватися генераторами, газовими пальниками тощо, адже нехтування правилами призводить до трагічних наслідків.
Наприклад, якщо це стосується генераторів, то генератор потрібно пам'ятати, що він виділяє значну кількість чадного газу. Як нам всім відомо, чадний газ він впливає негативно на життя та здоров'я людей. Також є ризик виникнення пожежі. Це у зв'язку з тим, що люди можуть нехтувати тим, що заправляти генератори, саме не пересвідчитись в тому, що конструкція є гарячою. Обов'язково потрібно пересвідчити, щоб вона була охолодженою. А якщо це різні альтернативні джерела, наприклад, туристичні пальники, також ризик виникнення вибуху, що є травматичним, викликаний тим, що люди застосовують великий діаметр посуду, і це нагріває балони. В результаті легкозаймистий горючий газ, він вибухає і є травматичним для людей.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».